Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 26 квітня. Так гарно квітнуть груші в моєму садочкові. Дуже багато бджіл літає. Тільки що закінчив йти дощ. І ми з дружиною ходимо, боремося із ось таким страшним ворогом, який називається Оленка волохата. От він сидить, дивіться, в квіточці одній, другий, третій. На одній гілці три шкідника. Відразу ж після того, як закінчується дощ, або в другій половині дня такий шкідник вилітає, злітає із землі і сідає на квітки і робить дуже велику-велику шкоду. Зараз кропити ні в якому разі не можна дерева. Це ми вже не перший рік так ходимо їх, збираємо. Пару днів, поки квітне груша. Після груші починає цвісти яблуня. І ми вручну збираємо отаких от шкідників. В інтернеті є багато варіантів, як з ними боротися. В нас дерева поки не здорові, такі висотою, то нам не важко походити і позбирати їх. Після цвітіння, от, будь ласка, дивіться, скільки вже їх. Після цвітіння оброблю системними препаратами, але цього шкідника взяти і саме в цей час неможливо, тому що перед цвітінням не обробляю системним препаратом, а він повідає весь цвіт. Отака коротенька інформація. Думаю, стане вам в пригоді, в кого невеликі садки, то можна отак і боротись. Є препарати, якими можна обробляти дерева і під час цвітіння. Я не під час цвітіння стараюсь не обробляти, я замітив, що все рівно тоді дуже погано запилюють бджоли.
дерева. В цих препаратах видно, можливо, є якийсь запах чи аромат, який відгони. То краще вже після цвітіння. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.